Це моральна перемога українців, тому що українці від сили. У Росії не було сил продовжити наступ. Героїзм наших воїнів під час виходу з оточення під Іловайськом, він зруйнував плани бліцкригу Кремля. Десятки наших воїнів віддали своє життя під Іловайськом. Під час виходу з оточення, так називаємо гуманітарному коридору, бійці його прозвали коридором смерті. Це військовослужбовці п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади.
Коли наші хлопці підбили чотири танки, коли захватили десять російських десантників, саме вони приїхали до нас з білими прапорами, і вони попросили перемир'я. І наші хлопці їм повірили. Віддали полонених, повірили про те, що буде зелений коридор. Але е, в той час, коли велись ці перемовини, вони готували засаду. І чітко на сплановану засаду туди пішли наші колони. Їх там вбивали. Це не була війна. Це не була військова операція, це було вбивство. Я думаю, ще е, буде і Гаага, і Нюрнберг саме з цього питання. Не тільки з Боїнга збитого малазійського, а саме з, і, з, ці, з цієї питання. І це треба, ну, треба зробити. Це повинна зробити українська влада. Більшість учасників сьогодні зібрались в Києві. Ну, мабуть, це і наша провина, те, що ми не провели належної агітаційної роботи. Ми дали тільки звернення в соціальних сетях. Хто знав, той прийшов.
І слово Твоє істина, бо Ти єси.
За нашу свободу.